Медаллю за військову службу Україні нагородили ветерана російсько-української війни Віталія на псевдо Верес. Воював у штурмовому підрозділі Нацгвардії, брав участь у звільненні Харківщини та в боях за Соледар. У лютому 23-го року під час оборони Бахмуту зазнав важкого поранення та втратив зір. Нині захисник мешкає у Вінниці, займається адаптивними силовими видами спорту і власним прикладом надихає важко поранених побратимів.
Нагорода важлива, звичайно, проте душею, так, я на превеликий жаль не можу тримати зброю в руках, але тут, в тилу, намагаюся мотивувати людей, намагаюся своїм прикладом показувати, що, незважаючи на поранення, на психологічні травми, все можливо, і хоч в когось може бути якесь поранення менш летальне, менш тяжке, скажімо так, як моє, проте це не привід опускати руки, що можливо все, головне мати силу духу, так, боротися, перемагати, перемагати в першу чергу себе.